У Чернівцях мешканці будинку, який постраждав під час обстрілу, зможуть отримати фінансову допомогу від держави, міжнародних фондів та міста. Роман Клічук розповів про наслідки атаки РФ та як оформити компенсацію за пошкоджене майно. Подробиці далі. Обстріл, що стався у Чернівцях 12 липня, залишив по собі серйозні пошкодження. Постраждало 153 квартири. Фахівці вже їх обстежили та готують документи, аби всі, чиє майно пошкоджене, змогли отримати компенсацію.
Ми жителям вже всім повідомили, що має бути обов'язково акт на обстеження, і виключно з цим актом вона може піти або в ЦНАП, або зареєструватися у додатку на телефоні. Вони зможуть отримати до 500 тисяч коштів від уряду на допомогу і на відновлення своїх квартир.
Окрім того, люди можуть отримати гроші від міжнародних фондів.
Фонд ПРООН, ми вже це озвучували, це потрібно піти в департамент соцзахисту і теж обов'язково з обстеженим актом. І кожна квартира, ну, власник зможе отримати до 10 тисяч гривень до допомоги з цього фонду.
А ще є допомога від міста.
На виконкомі зранку ми прийняли рішення про надання матеріальної допомоги та кожному власнику квартири до 300 тисяч гривень. І це теж не зможуть її отримати при наявності обстеженого акта у департаменті соціального захисту на героїв Майдану.
Місто також покриє всі витрати на ремонт спільного майна, адже мешканці не мають відповідного фонду для обслуговування.
У зв'язку з тим, що цей будинок не ОСББ, ми прийняли рішення по відшкодуванню повністю всіх витрат по загальнобудинковому напрямку. Це мова йде за ремонт даху, це мова йде за засклення вікон, лоджій і так само за благоустрій, який є поруч в дворах.
Відселитися погодились двоє людей, розповів Роман Клічук. Витрати на їхнє поселення і на харчування взяло на себе місто. Усі інші люди написали відмову від розселення. Щодо укриттів, у міськраді зазначили, що загалом у місті їх майже 140. 72 перебувають на балансі міста, із них придатні до використання 62. Роман Клічук наголосив, укриття мають бути доступними. Якщо десь вони зачинені, про це потрібно повідомляти поліцію.
Якщо десь хтось бачить, що бомбосховище там закрите, ви обов'язково набираєте в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, укриття чи бомбосховище, відкриється кримінальна справа і вони будуть покарані.
Нагадаємо, на початку липня Росія здійснила ракетний обстріл території поблизу Чернівців. Це перший такий випадок за час повномасштабної війни, коли удар завдано безпосередньо по житловому сектору в місті. Внаслідок терору 26 буковинців отримали травми. Четверо з них знаходяться у важкому стані у лікарнях, а двоє загинуло. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.